Отцепили один ряд борін, бо працювали по соняшничинню, по стерні.
По трубам. Ага.
Підкидало її трошки, трясло, дьоргало, ну, добавили швидкості робочої і почало лучше згортати.
Добрий день, друзі! Радий вас бачити на наших медіаресурсах. Ми сьогодні знаходимося в дочірньому підприємстві товариства «Ростагро», до якого завітали на буквально хвилинки три-чотири, почути відгук також по нашій шлейфовій бороні та подивитись взагалі на неї, в якому вона зараз стані. Також напрацювання на ній взагалі невеличке, сімсот гектарів, як стверджує представник компанії. Тож, в свою чергу, надалі також пропоную вам побачити її технічний стан і також почути відгук від клієнта, який фактично нею досить задоволений. Добре, ну в цілому, опять же, як повторюватись, то враження по шлейфовій бороні нормальні і...
В роботі вона замечательна, хорошо робить.
Ага, я зрозумів. По зубам, по трубам.
Отцепили один ряд борін, бо працювали по соняшничинню, по стерні, горнуло, щоб не горнуло.
Ага.
Отцепили ряд борін.
Ага. А напрацювання на ній зараз скільки приблизно?
сімсот гектарів.
сімсот гектарів напрацювання.
Всього-навсього.
Угу, я зрозумів. Це ви, виходить, її влітку купляли, я так розумію.
Да, в кінці літа, началі осені.
Ага. І попрацювали тільки один разочок, грубо кажучи.
Попрацював я ось буквально два тижні.
А, ви ще й працювали прямо, да?
Я на ній працював.
Ага, все. Я вас зрозумів.
Буквально десятого листопада закінчили працювати.
Ага. Я вас зрозумів.
десять-п'ятнадцять днів працювали. Так що небагато напрацювання, сімсот гектарів всього-навсього. Була комбінована рілля. І свіжоорана, і була така після глибокорихлителя. І давня, то є недільки дві-три її, і свіжа. Питань немає.
Угу.
Рівняє вона хорошо, діагональка градусів п'ятнадцять, двадцять, тридцять в середньому. Робить вона так, як положено. Загортає канави, ґрунт вирівнює і отцепили ряд борін, щоб не горнуло. А тепер не горне.
Зрозуміло. Тобто у вас фактично не шістнадцятирядний, а п'ятнадцятирядний шлейф. Ну, якщо ви один...
Ну да.
Угу. Ну, і в будь-якому разі, да, від, навіть якщо шістнадцять, о, п'ятнадцять, то, то нічого страшного, все одно ефект нормальний, як все, я зрозумів.
Нормальний. Да.
А якщо ви, ви скажете, що працювали по пахоті, виходить, чи по передискованому полю, і працювали по пожнивним решткам соняху, да?
Да.
А забивало щось?
Оце ж через що і відцепили один ряд борін, бо забивалося.
Ага. А так зняли, вся, вся проблема вирішена.
А так зняли, перестало забиватися.
Все, я вас зрозумів. Е,
Добавили швидкості робочої і почали робити, ну як, загортає, бо на меншій швидкості без одного ряду борін хуже, понятно, почало робити.
ага. Угу.
Добавили швидкості робочої і почало лучше згортати.
Угу. А на якій швидкості краще всього було працювати? І по, і по придискованому, і по пожнивному?
По пахоті там взагалі без питань. Там вона з нуля і тільки трактор потягне.
Ага.
Там робить вона прекрасно. А по дискованому, по, по, по соняшникових пожнивних рештках, Десь кілометрів тринадцять в середньому ходив трактор.
Ага.
п'ятнадцять не працювало, да?
Не потік, слабий.
Ага, заслабкий. Ну, взагалі можна працювати п'ятнадцять кілометрів.
Можна і п'ятнадцять було працювати, да.
Зрозуміло. Ну, ви рекомендуєте нашу компанію як виробників шлейфових.
А що, хороша техніка?
Хороша.
Хороша у вас техніка. По крайней мере, видержала. Після глибокого рихлителя, там, де рілля засохла була, тижнів два пройшло після дощу. Тобто вона підкидало її трошки, трясло, дьоргало, ну нічого ніде не відпало, нічого не відломилося. Значить, вона крепка.
Ага, зрозуміло.
Ось в такому стані в нас робочі органи самої борони. Ось так воно виглядає наразі.
І що і, і ось що таке робить. Один, два немає, всіх зняв, поставив.
Ага, отут був також, да?
Да. І гне. Тут трошки конструктора не дивилися. Можна було далі. Взагалі, як повертає да. Убрав би оцей кут, і зробив, щоб він вище був на поворот, кинувся на себе. Поворот був грудь, його елементарно можна було зробити. Не в одній плоскості повертати, а вище. Іменно на оцю точку кута і вище. І по. Та запросто вийде. Там на пальці воно повертається спереді, тяжко, тут повертається.
Ну що, друзі, ось така в нас шлейфова борона, в такому вона стані, досить гарно себе почуває. І хочеться одразу зробити, так скажемо, деяку ремарочку. Дивіться, друзі, зараз в цьому господарстві вже є чим працювати навесні і чим закривати вологу. Тож і вас хочу попросити не зволікати і трішки раніше, так скажемо, звернутися до нас, до компанії AVERS-AGRO у відділ продажів, для того, щоб ми могли завчасно підібрати той чи інший агрегат, який може знадобитись вам на власному полі. Будь то шлейфова борона, борона інших форматів, культиватори, сівалки та й інше додаткове оснащення, яке може знадобитись на вашому полі. Тож не зволікайте, телефонуйте на номер телефону, який в свою чергу буде вказано в описі або на екрані. Ну а ми будемо рушати далі.